Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплей Українською. Ми з вами продовжимо проходити гру під назвою Черниця, вона ж Evil Nun, вона ж сестра Мадлен. В нас з вами залишилося три шматочка маски до кінця. Два шматочки із цих масок, а ми вже з вами колись знаходили. Це один був, це була головоломка про нашого скелета Другалька, а друга про курку. Ну що ж, подивимося, яка нам, скажімо так, яка нам головоломка буде дана сьогодні. Але картинку ми з вами маємо прочитати в будь-якому випадку. Яка б глава не була, тому що четверту картинку ми з вами не читали. Так, це друган скелет, тому, да, сатанинський ритуал, тому я маю його для початку пройти, і тільки потім ми з вами подивимося, що буде далі. Чорний ключ. Але картинку ми з вами зараз зачитаємо. Я думав, що їду в літній табір. Я тут вже багато днів. Я думаю, вони збрехали мені. Я не знаю, чи знали мої батьки, куди вони мене привезли. Або вони були частиною цієї рідкісної історії. Тепер це вже не має великого значення, хоча я сумую за ними. Батько, мати, зла черниця. Тепер моя єдина сім'я. Вона робить все можливе, але вона не знає, що таке... Чорт, що таке любов. З тих пір я сталося це нещастя. Цікаво. А яке це могло статися нещастя у маленької дитини? Те, що привезли в літній табір, а тут, виявляється, збочинці і мазохисти? Ну да, це, звичайно, <laughs> дуже, дуже велике нещастя. Ну що ж, значить, пройду я зараз цю главу, яку ми з вами вже колись проходили, і подивимося, що в нас буде далі. Ну що ж, давайте тоді подивимося на сей раз, яка буде глава. Та, яку ми проходили, чи та, яку ми ще не проходили. Аж самому цікаво стало. На жаль, це ми теж проходили, але в нас з вами не прочитана є п'ята картина, тому ми зараз її прочитаємо. Вона висока і струнка, і пахне трохи дивно, але ви швидко до цього звикнете. З маскою, яка є у всіх, нас не турбують запахи. Весь день вона блукає по школі і шукає поганих дітей. Звичайно, хтось знає, чому вона це робить. Тут внизу нас багато, хтось плаче днями, а інші дуже тихі. Ось так. Ну все. Нам тепер залишилося з вами зібрати останній шматочок масочки. Ну і, скоріш за все, ту головоломку останню ми з вами не проходили ніколи, тому зараз ми з вами на неї подивимося. Ну і, звичайно, прочитаємо шосту останню картинку.
Да. Таємниця кладовища. Вирішить нові головоломки, щоб отримати новий шматок маски. Дуже насправді дивна головоломка, але кажуть, що цікава. Так, малюнок. Я думаю, що я найстарший хлопець тут. Ця диявольська монахиня черниця не знає пощади. Подобається те, що вона робить, і вона поза сумнівом обожнює принижувати нас цими масками. Здається, що якщо ми стираємо і перемо і складаємо весь одяг, який падає з діри, то отримуємо їжу. Хоча ми майже завжди голодні, нам потрібно полювати на тварин. Хто-небудь прийде, щоб нас врятувати. Хлопчик із забрудненими рукавами пішов, але він не повернувся. У мене щось постійно моргає телефон. Мені здається, його треба вимкнути. Давайте я, собственно кажучи, це і зроблю. Ну, точніше, вимкнути не сам телефон, а вимкнути тільки Wi-Fi. Тобто, коротше, вона тримає дітей, всіх дітей абсолютно в небезпеці. Та її засадити треба. На пожиттєве. Так, ключ від сейфа. Що за сейф не в курсах, але нам зараз вам потрібно піти подивитися дві речі. Перша це, що зображено на дошці, яке ім'я зображено на дошці. Да? Сестра Альфоніо. Альфоніо. Це нам допоможе для того, що нам потрібно розрити саме ту могилу, яка нам потрібна. Сестра Альфоніо. Нам потрібно розрити саме її могилу. Так, ось нам тут все відкрили, тепер ти в нас доступна. Добрий день. Ці статуї підкажуть час. 12:35. 12:35? Серйозно? Круто. Так, а тут що? Двері зачинені. Необхідно помістити спеціальні камені, відповідні їм комірки. Це місяць, це якийсь кружечок і це сонечко. Круто. Так, ну припустимо, ключ від сейфа я поки що кину тут. Давайте шукати сестру... Ой. А де ж, собственно кажучи, то... А я думав, що сестра Альфоніо це, ну, якби, могила її, ні? А, нам треба... Все, я зрозумів. Я зрозумів, що нам треба зробити. Дивіться, там, де написано сестра Альфоніо, там поряд із нею в класі є стіл, на якому зображений код.
Там було щось схоже на ось таке. Не знаю, це мені треба, мабуть, пофотографувати всі могили і спробувати кожен код, і на яку могилу вийде, ну, ввести код. Значить, ту могилу і треба розривати. Бог його зна. Мені здається, це трошечки дивно. Добре, припустимо, а де ж потрібно час вводити? 12:35. Цікаво, де. Так, ну давай спробуємо. Я пофотографую всі оці штуки. Треба потім буде не забути видалити, бо якщо хтось захоче перевірити мій телефон і побачить ось ці мої картинки, то це буде треш. <laughs> Насправді. Не знаю, правда, як нам це допоможе. Раніше, по-моєму, на цих хрестах були написані імена. І потрібно було просто необхідну могилку розкопати, та й все. Хоча, можливо, я щось і плутаю. Все може бути. Абсолютно. В цьому не впевнений. Давай. Боже, як це складно. Так. Так. Цікаво вам за цим спостерігати, а? Напишіть мені в коментарях. Ну все, пігнали вводити. 12:35. Треба ще подивитися, де треба вводити цей час. Значить, десь з'явилися годинники, в які треба вводити час правильний. Скоріш за все. Yes! Yes! Я добився того, щоб у мене <laughs> відкрився нарешті цей клятий замочок. Камінь сонця. Ось такий код підійшов. Тобто, треба було реально, да, пофотографувати всі оці хрести, треба буде не забути видалити, і все. Ну, коротше, перший камінчик я знайшов. Добре, давайте так на чистоту, це було не складно, просто довго. Це було реально довго. <laughs> Я вам кажу, мабуть, хвилин 5 я як мінімум витратив на те, щоб поки підібрати оце все. Поки підібрав ось це все, ледь з глузду не з'їхав. Так що виходить, тоді могилки ніякі розкопувати не потрібно, для чого ж мені тоді знати ім'я? Мені ж ім'я для чогось то треба було знати. Так, окей. Помісти, да, глянемо, що у нас ось тут. Ось тут, за тобою. За тобою теж, за тобою нічого нема. Сейф, я так розумію, ось тут, в самій оцій маленькій церквушці. Тю, дивно, а навіщо ж? А, все ж таки лопата мені потрібна! Так, припустимо. Давайте, значить, шукати з вами дві речі. Перше, це лопата. Друге, це годинник, в який потрібно ввести час.
До речі, ні, ну то був у мене то був не годинник, у мене то був таймер. Ну, до речі, теж як варіант, теж можна спробувати подивитися. Можливо, і він підійде. Ну, оглядаємо. Оглядаємо все, поки не знайдемо ту кляту лопату. Тому що без лопати ми, я так дивлюся, далі не пройдемо. Так, тут мішок кукурудзи, він нам колись знадобиться іще, я так думаю. Я хотів би, по крайній мірі. Пігнали в курятник. Подивимося, чи можливо в курятнику є лопата. Взагалі логічно тримати лопату біля курятника, щоб там прибирати все, що кури тут натворили, да? Ось так. Ням-ням-ням-ням-ням. Де ще ж можна знайти годинник? От в чому питаннячко. І лопата. Лопата, яку я взагалі ніколи не бачив в цій грі. Звідкилясь вона ж тут взялась. О! Це я 160 балів набрав і шматочок маски коштував 100 очків. Так, вона там курка. Бідна, без їжі. Мені аж шкода її стало. <laughs> Ну нічого. Не весь час ж її жерти. Так же жиріти можна і вмерти від переїдання. Я курку захищаю від переїдання. Ось так. Я не знаю, чи може в сюжетних кімнатах бути якісь предмети. Ну, певно, що ні. Но я все рівно в пошуках, я буду шукати до тих пір, поки не Опа! Лопата! Все, припустимо. Лопату ми знайшли. Так, оце що у нас таке? Фу, мені здалося. Ну, давайте копати могили. Що ж нам ще залишається робити ввечері, коли всі нормальні люди відпочивають, там, думають про щось хороше. Що ще можна робити? Звичайно, розкопувати могили в черниці. Ну, більше ж ніяк. До речі, трошки дивно, в літньому таборі робити кладовище. Вам так не здається? Бо мені так здається. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, і не одна могила. І в одній труні ще й не один труп. Боже, як це жахливо. Не рекомендую це відео дивитися людям, які молодше 16 років. Ой, не рекомендую. Психіка ж усіх різна, розумієш? Ну ладно я колись з другом взагалі на пилу сходив. Mother P. Навіть фотографію схожу зробили. А чо, я не можу почитати замітку? Не можу. Погано. Опа, а ти хто? Сестра Медлін. Не пойняв. А хто ж тоді ходить? Це хіба не Медлін? Я зараз щось дуже шокований.
Так, здрастуйте. Сестра Енда. Енда нам теж не потрібна. Так, знов багато трупів. Боже, як тут темно. О, камінчик. Я знайшов камінчик. З хрестиком. Це, мабуть, оці цукерки, що з плюсиком були. Хто пам'ятає їх, вони такі м'ятні-м'ятні, смачні. Добре. І залишився місяць. Ну для чого ж нам потрібно було те її ім'я, правильно? Давайте розкопаємо вже останнє, подивимося, що в них. Може, ми когось-небудь знайдемо цікавенького. Опа, хто ти? Сестра Клер. Клер нам теж не потрібна. Ну що за діла? Взагалі нікого знайомого. Так. О! А, Альфонсо! А я читаю як Альфоніо. <laughs> Так, ну припустимо. І що? І на що ти? І на що ти нам потрібно, сестра Альфонсо? <laughs> Блін, лучше б те Альфоніо було. <laughs> Альфонсо звучить якось неблагозвучно. <laughs> Альфонсо. Ну, значить, треба шукати тепер годинник. Годинник в нас де? Ну, я бачив один годинник колись. Десь не так далеко. Я його бачив. Я тільки не впевнений, що це він. Ну, це він, куди треба вводити час. Ось його годинничок. А, дверці. Ці двері відкриються після установки певного часу. Така я би добре був встановити, так мені ж не дають. А як вас встановити? І там же, скоріш за все, цей камінчик. А, кнопка. Та ну я в курсі, що неправильний час. Як же мені змінити на те, щоб був правильний? Ну що таке? Як це зробити? Поясніть мені, як мені зробити так, щоб час був введений правильно. Ой, неправильно. Ой, не в ту сторону ти трошки ведеш. Ну ладно. Що там, 12:35 була, да? Ну давай. Так, ну ось тобі 12. Так, тепер треба 35. Так, це у нас 15, 20, 25, 30, 35. Алло, 12:35! Чи ти хочеш, щоб я тобі і стрілку прям чітко на 12 показав? Ну, добре. Давай чітко на 12, тут немає такого реального часу, як у нас з вами. Тут трошечки тупа система, да?
Приголомшило. Тепер можете відкрити годинник. Давай. А ось і камінь місяця. Добре. Добре, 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 добре. Чудово. Ну, пігнали тоді, відкриємо. Ну, я ж так розумію, сейф в церкві. Нам треба сейф в церкві відкрити, правильно? Тому що якщо тепер сейф треба ще шукати по всій школі, то це капець. <laughs> Це капець. Я то орієнтуюсь, все нормально, все ок, але ж, блін, ну це ж складно. Боже, я тут такий хаос натворив, все так обережненько було, акуратненько. Ні, я взяв все, це тут розковиряв, ну. Так, окей. Да, точно, ось і сейф. Ось і сейф. А в сейфі шматочок маски. Точно. А оце що таке? Записки о здраві і упокоєнні? Ну, мабуть, все може бути. Все може бути. Або заповіти тих, хто помер, теж все може бути. Хоча, судячи з того, як необережно, наприклад, ось ця могилка зроблена, то це діти. А ось тут, бачите, по одному, бачите, щоденники в кожного всіх портрети. Правда, портрети мають бути не в труні, а на могилі, біля хреста. Це трошки неправильно, ну хоча... Бог його знає, яка тут релігія в цій грі. Ми з вами точно не можемо це сказати. Якщо ви знаєте, то можете, звичайно, написати мені, я, звичайно, прочитаю. Це буде цікаво. Ну а ми нарешті з вами знайшли фінальний шматочок масочки. Я зараз розплачусь. Я зараз буду дуже сильно плакати. Невже я нарешті знайшов останній фінальний шматочок маски? Досягнення отримано, глава таємниця кладовища. А навіщо мені ще один раз граль, якщо я маску вже зібрав? Вітаю! Ви поєднали всі частини маски разом. Відкрийте для себе спосіб її активації. А. Ти хочеш сказати, мені знову треба шукати Грааль? Серйозно? Ну, давайте спробуємо. Ні, Грааль ми з вами знайдемо вже в наступній серії. Всім, кому сподобалась ця серія, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відеоролики. Ну а з вами був, як завжди, я, Іван, ви були на каналі Летсплеї Українською, це була гра під назвою Черниця, вона ж Монашка, вона ж Evil Nun. Все, всім до нових зустрічей, всім пока.